Вітаю, панове! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Ми з вами давно не бачились. І сьогодні я повертаюсь до вас з не дуже хорошими новинами для ФОП. Підписаний закон про історичне підвищення податків разом з законом про бюджет. Що привнесе нового це підписання, зараз дізнаєтесь. Отже, панове, вчора президент України Володимир Зеленський підписав два закони, які дуже суттєво змінюють життя усіх ФОПів нашої країни. Що саме змінилося? Перший закон, закон про бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, вносить такий пункт, як обов'язкова сплата Є С В усіма ФОПами, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, з весни дві тисячі двадцять другого року сплата даного податку була добровільною для всіх ФОПів. Але нагадую вам, що все ще залишаються ФОПи, які звільнені від сплати Є С В. Це такі ФОПи, як ФОПи, які є найманими працівниками, і за них Є С В платить роботодавець. Але тоді треба сповістити податкову, не забудьте про це. ФОПи-пенсіонери, ФОПи, які мають інвалідність, а також мобілізовані ФОПи. Що стосується другого закону, тут все набагато цікавіше. Закон про історичне підняття податків вводить, по-перше, збільшення військового збору для найманих працівників. Так, ми раніше платили півтора відсотку як наймані працівники зі своєї зарплати, а тепер будемо платити п'ять відсотків. Що стосується ФОПів, то військовий збір для них вводиться також як окремий податок. Так, ФОПи першої, другої та четвертої групи спрощеної системи оподаткування зобов'язані будуть платити десять відсотків від мінімальної заробітної плати. А це на даний момент вісімсот гривень. Нагадую, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата підвищуватись не буде. Тобто Розмір оцього податку не буде мінятися для ФОПів першої, другої та четвертої групи. Зараз поясню, чого я такий трошечки не впевнений стосовно сроків сплати цього податку. Але перед цим нагадаю, що ФОПи третьої групи зобов'язані будуть платити один відсоток від свого доходу як військовий збір за себе. А тепер стосовно е, строків. Тут все дуже і дуже заплутано. Чому заплутано? Вчора, коли закон був підписаний, він фактично був переданий в Голос України для того, щоб бути опублікованим. Але буквально от сьогодні зранку, перед тим, як я почав записувати це відео, з'явилось повідомлення від пана Гетьманцева, що вони відкликали дану редакцію, даний закон тільки для того, щоб його можна було опублікувати тридцятого листопада, щоб таким чином закон війшов в дію з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але це ще не все. Добре, таким чином знімається одне питання стосовно сплати військового збору найманими працівниками. Тобто тридцятого листопада ті ФОПи, в яких є наймані працівники, ви ще рахуєте півтора відсотку із заробітної плати, не п'ять. Але, що стосується е, окремого податку для ФОПів, тут трошечки незрозуміло. Хто слідкує за е, моїм телеграм-каналом Благо ФОП, е, до речі, посилання під цим відео, підписуйтесь, хто ще не підписався. Е, Було на днях засідання комітету, про яке розповів депутат Железняк. І на даному засіданні все ж таки було виправлено от той ганебний, як на мене, строк введення оцього військового збору для ФОПів заднім числом з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Чесно вам кажу, як бухгалтер, ніколи такого за всю історію незалежної України не було, щоб податок та взагалі любий закон, люба норма закону вводилася заднім числом.
На даному засіданні начебто це виправили і е, ввели нову норму, що новий податок для ФОПів, вже для ФОПів вводиться з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але депутатка Ніна Южаніна написала, що невідомо, незрозуміло, чи ця редакція містить оцю нову норму, чи вона все ж таки містить стару норму про запровадження військового збору з першого жовтня. Якщо виявиться завтра, післязавтра, коли опублікується вже закон, що е, вводиться з першого жовтня військовий збір для ФОПів, то тоді е, податкова вимагатиме вже одразу сплату військового збору на протязі десяти днів після е, вступання е, в силу, набрання чинності даного закону. Тому будьте готові і слідкуйте за моїми каналами. Я постараюсь оперативно повідомити, як тільки щось буде відомо. Будь ласка, до цього поставтесь дуже серйозно і уважно. Тому що податкова, наскільки я знаю, в більшості вже регіонів підготувала рахунки, куди платити військовий збір за ФОПів окремо. Залишилось лише зрозуміти, скільки і коли починати платити. Для цього слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь до мене за посиланнями, які бачите під цим екраном. І підписуйтесь на мої канали. Якщо вам потрібна допомога зі звітністю за дві тисячі двадцять четвертий рік, то я нагадую, що в мене вже стартувала е, акція на подачу звітності. Якщо ви запишетесь до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, ви отримаєте знижку. Якщо хочете записатись, також звертайтесь до мене за посиланнями, які бачите під цим екраном. На цьому все. Бережіть себе. Бажаю вам пережити весь цей жах з відключенням світла. Донатьте на Зе Се У при можливості. Любіть Україну понад усе і бережіть себе. Пока.